А можете, будь ласка, розповісти, чим ви тут займаєтесь, поки чекаєте?
Та чим займаємось? Не знаю, спілкуємось, готуємо, граємо якісь ігри, читаємо телефон, та й отаке.
Угу. В карти граєте, так.
Да.
А скажіть, будь ласка, ще, чи у вас є ще запаси харчів, пального?
Харчів вже немає давно. Добре, що ще раз випустили до магазину взагалі.
Угу.
В душ ходимо там, ну, за два кілометри. Е, не знаю. Туалета немає взагалі ніякого, ніяких зручностей немає.
А що ви везете, перевозите? Вас, угу.
Автомобіль я перевожу.
Вас мають право, як вони е, оголошували, блокувати чи ні? Чи вони порушують обіцянки?
Ну, мають. Ну, пріоритету в мене немає, ну, на даний час немає ніякого.
Угу. А багато в черзі стоїть людей з гуманітаркою?
Ну, наскільки я знаю, знаю, то стоять дуже багато автомобілів.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? Може, покажете, які запаси їжі у вас лишились?
Нічого не можу показати, бо вони не лишилися просто.
Вже не лишилося нічого, так.
Не лишилося, да.
Паль... А пального ще наскільки у вас є?
Ну, десь орієнтовно на сто п'ятдесят кілометрів, тобто, ну, літрів шістдесят-сімдесят залишилося. Ну, тобто до України має вистачити.
Угу. Е, ви бачили, може, звернення президента? Може, очікуєте найскоршого вирішення, чи, як думаєте, повпливає це на ситуацію?
Е, звернення, звісно, бачив, але не знаю, яка буде реакція влади. Тобто минулого разу теж говорили, якісь представники влади приїжджали, але, по-моєму, нічого не вирішили. Моя думка п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно.
Угу.
І все.
А ви пробували підходити, та? Спочатку ви комунікували з протестувальниками?
А до них поліція, ну, якби не, не пускає, і, тобто, бачите самі, яка дистанція просто ходити.
А наразі не пускають.
Тобто ми зараз тут стоїмо, ми ж перед тим далі стояли, ну, і все. Ні, нічого. Ми з поліцією більше комунікуємо.
А що поліція каже?
Ну, вона каже, що вони регулюють, регулюють чергу просто і все. Вони ніякої справи не мають до протесту, і що в них там все законно, є бумаги, типу, і, тобто, ну, що ми можемо зробити? Та й все.
Вам, як перевізнику, зрозуміли їх умови чи ні?
Ні, не зрозуміло. Ну, мені не зрозуміло, наприклад. Тобто, ну, дуже багато йде транзитом через Польщу е, товарів. І я насправді не розумію, що їм не подобається просто. <laughs> І все. Яке має відношення всі фури і е, всі перевізники до зерна, наприклад, і так як вони говорять. Ну, як я зрозумів. Все.